Вітаю, виноградарі! Дивлюсь відео, викидають виноградарі з півдня, з Дніпропетровщини, з Запоріжжя, з Одещини. В відкритому ґрунті в них вже так гарно все достигає. Хочеться своїх п'ять копійок ставити, що в мене вже достигає. Но це тільки в теплиці. В відкритому ґрунті ще далеко що. Ось, наприклад, цимус. Шикарна гібридна форма, дуже смачна, вже майже готова. Але, але, знов сьогодні от дощ як пішов і заляв мене в теплицю, теж вон там наляло баюру цілу води. І розмиває цей солод. Ми його потрошки вже споживаємо, ласуємо ним. Але ще йому треба повисіти, ще би, щоб він був повноцінно готовий. Ромбік ми вже майже один кущ доїдаємо, це вже другий. Ласуємо ним. Ми вже витримали його, його можна було ще з першого серпня їсти. Але хотілося дочекати, щоб оця нижня ягідка була солодка, приємна. Перепрошую, поцямкаю. Супер смачна. Ось ця витримка, не спішити їсти його. Він зараз дуже смачний. Пам'яті учителя. Ну ще ні, ще трошки, ще трошки. Ну, погода в нас нікудишня, прохолодна, і дощі майже кожен день йдуть. І ті виногради мало набирають цукру, навіть в теплиці. Полонез п'ятдесятий писанковий. Ягоди вже смачні і навіть нижні. Ну, костонька ще зелена. І ще кислинка є. Ще треба повисіти йому. Віктор. Також вже забарвлюється непогано. Ну йому також ще, ще з тиждень, мабуть, треба. Гронечка такі потужні цього року. Аюта. Також вже майже готова. Дуже смачна. Верхній так, а нижній ще, ще, ще чуть-чуть.
Я на аюті нагрузку оставив велику. Якби поменше був, так по дві грони, а де-не-де й по три. Ну, грона не дуже великі, так що ще тиждень почекаємо, вона буде на сто процентів готова. Велес, деякі гроночки такі вже готові майже. Це молоденький кущик. Там старий кущ також ще тиждень, як мінімум, а то днів десять. Цікава гібридна форма писанки Олега Михайловича Роза рання. Ну, я бачу, гронка такі в неї набиті-набиті. Но вона вже дуже смачна. На сьогодні вже нижню ягоду беру. Солодка, без всякої кислоти вже. Хоча ягодки ще є зелені, а є й дуже червоні. Отака. Вона зараз з другого боку ще покажу нюанс, який на ній. Ось з другого боку роза рання. Грона дуже набиті. І ось гронко одне. Саме крайнє. Сплошний горох. Повністю все гроно. Сплошний горох. Ось така аномалія на ній може бути. Велес — це старий кущ. Тиждень як мінімум ще треба. Атос. Молодий кущ. Перший врожай. Ну, практично вже готовий. Да, вже готовий. Рембо. Кущику другий рік. Залишив п'ять гроночок. І гронка вражають. І ягодки величенькі. Талдун. Також кущику другий рік. Тут кілька гроночок всього. Но ягодка цікава така. Ну, він ще не готовий, мабуть. Даже пробувати не буду. Це Атос. Третій рік. Вже все готовий. Красавчик Олега Михайловича писанки. Також вже візьму цю більшу ягодку.
Кістонька вже чуть-чуть коричневіє. І він смачний навіть на нижніх ягодках. Вже готовий. Поруч пьострий. І ще ні. І навпроти пьострий. Гарні гронка такі. Ну, ще треба висіти, навіть пробувати не буду. Це цимус. Бравісімо, славнозвісний, майже готовий. Тріскунчик. Ну тут вже немає ягод потрісканих. Там на крайніх лозах біля краю теплиці він трохи таке потріщав. А ось ще одна халепа. Велес майже вже дострів і попускав пуха. Листя попускалось. Раз, два, три лози, три лозички. На одному рукаві крайня лоза жива. Може його підляти ще треба, боюся, щоб не потріскав. Раз буду пробувати.